Вітаємо тебе, королева математика. Яку новинку ти нам приготувала? Якщо хочеш розум розвивати, треба задачку розв'язати. Слухаємо умови задачки від нашої королеви. На галявині бавилися три їжачка. Стільки ж білочок, стільки ж ведмедиків, стільки ж зайчиків. Скільки всього звірят було на галявині? Ми знаємо, щоб дізнатися, скільки всього, треба всіх звірят зібрати, а це дія плюс. Рішення цієї задачки. три плюс три плюс три плюс три дорівнює дванадцять звірят. Відповідь: дванадцять звірят всього було на галявині. Королева вам хоче щось пояснити. Який перший доданок? Три. А другий? Три. А третій? Три. А четвертий? Три. Вони однакові. Коли приклад має однакові доданки, ми можемо додавання замінити на іншу дію. Множення. У підручниках ми з вами будемо зустрічати ось такий знак множення, а у зошиті будемо ставити крапочку. три плюс три плюс три плюс три дорівнює дванадцять. Я можу додавання замінити множенням. Як? три я беру чотири рази. один, два, три, чотири. три повторюється чотири рази. Записую так. три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Множення – це сума однакових доданків. чотири плюс чотири. чотири помножити на два. Я чотири взяла два рази. один, два. сім плюс сім плюс сім. сім помножити на три. сім я взяла три рази. один, два, три.
п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять. п'ять помножити на п'ять. Я п'ять взяла п'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять. вісім плюс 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 вісім. вісім помножити на десять. вісім я взяла десять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, множення – це сума однакових доданків. Прочитайте приклади. вісім помножити на три, чотири помножити на п'ять, сім помножити на сім. А скільки ж буде? Нам допоможе таблиця множення. Давайте заглянемо. Ось вона. Шукаємо вісім помножити на три. вісім помножити на три дорівнює двадцять чотири. чотири помножити на п'ять. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. сім помножити на сім. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. Отож, множення – це сума однакових доданків.